1 листопада тисячі, а то й мільйони людей святкують День веганства. Це свято, що стало символом поваги до кожної живої істоти на цій планеті. У 2021 році пошукові запити «веганська їжа поруч» у Google зросли більш ніж на 5000%. У 2022 році The Good Food Institute повідомив, що світові роздрібні рослинні альтернативи тваринним продуктам становили 6,1 мільярда доларів. А сьогодні загальна кількість веганів у всьому світі склала приблизно 88 мільйонів. А у 2021 році ця цифра була 79 мільйонів. І з кожним роком веганський рух знаходить все більше і більше прихильників та прихильниць, що вказує на те, що люди переосмислюють своє ставлення до тварин, здоров'я та природи. Особливо цей день нагадує нам про жахливі умови, в яких перебувають мільйони тварин на фабриках, фермах, зоопарках, дельфінаріях та лабораторіях. Також щодня заради м'яса вбивають близько 900 тисяч корів, 1,4 мільйонів кіз та сотні мільйонів риб. Звільнення тварин від страждань – це не лише питання моральності, але й питання етики та співчуття. А веганство – це наслідок свідомого прагнення змінити світ, починаючи зі своїх щоденних звичок. В День веганства люди з усього світу об'єднуються, щоб висловити свою підтримку веганському рухові та поділитися ідеями щодо того, як зробити цей світ кращим. Вони організовують гастрономічні заходи, відкривають ресторани з веганською кухнею та ведуть дискусії про важливість відмови від використання та експлуатації тварин. Але з чого все почалось? Рух за права тварин у світі розпочався з вегетаріанства. Питання веганства було створене як початок та кінець слова вегетаріанство. Веганство виникло як відгалуження вегетаріанства і стало не тільки етичним способом харчування, а й способом життя. День веганства був обраний на честь засновника британського веганського товариства Дональда Вотсона та його співборців, які вперше використали термін «веган» у 1944 році. І це був важливий крок у визнанні веганства як окремій філософії життя. І з того часу веганський рух лише зростає, об'єднуючи людей з усього світу навколо ідеї захисту прав тварин та природи. В Україні веганське суспільство теж розвивалось з вегетаріанства. Ще до нашої ери трипільці вживали переважно рослинну їжу і застосовували сівозміну, тобто чергування сільськогосподарських культур, що забезпечувало високу врожайність. Також вони пили молоко, уміли виготовляти сметану, масло і сир, але м'ясо їли рідко, лише на свята. У середніх роках зберігалось шанобливе ставлення пращурів до тварин. Релігійні пости, які за підрахунками складали 27 тижнів, тобто 189 днів. А святі козаки або характерники – це козаки, які надавали великого значення православній вірі, взагалі не вживали алкоголю та м'яса. І пройшовши через століття, ідеї веганства набули популярності в Україні в 60-х-90-х роках ХХ століття. У цей період активні групи суспільства почали виступати за важливість екологічної та моральної усвідомленості.
А тепер декілька історичних фактів про веганство. Останні 25 років Винниченко був веганом та сироїдом, а тому чимало головних героїв та героїнь його творів за цей час є веганами або вегетаріанцями. Вчені визнають, що до Голодомору та колективізації українська рослинна їжа була більш різноманітна та насичена. Третє – традиційна українська кухня на 80% вегетаріанська, що стверджує кандидатка історичних наук Олена Пивоваренко. А більше про історію веганства в Україні та світі ви можете почитати у нашому блозі. Посилання залишимо в описі під цим відео. Ми почали з вами говорити про День веганства, заглибились в історію, але забули про найголовніше – не пояснили, що таке веганство взагалі і чим воно відрізняється від вегетаріанства. Веганство – це не лише харчування, а й філософія життя. Вегани та веганки відмовляються від використання будь-яких продуктів тваринного походження, будь то їжа, одяг чи косметика, а також не відвідують заклади, в яких експлуатують тварин. Це не просто дієта, а свідомий вибір, який ставить під сумнів загально прийняте ставлення до тварин. В свою чергу, вегетаріанство – це відмова від споживання м'яса, риби та деяких тваринних продуктів в більшій чи меншій мірі. Тобто це виключно спосіб харчування. Серед найбільш розповсюджених причин переходу на рослинний раціон є екологічні міркування, етика, а також турбота про власне здоров'я. Веганство, на відміну від вегетаріанства, некоректно буде називати дієтою. Вегани і веганки вважають, що тварини мають право бути вільними від експлуатації людиною для їжі, одягу, науки чи розваг. Веганство – це більше, ніж те, що ви їсте. І якщо вегетаріанство багато хто розуміє, то щодо здорового раціону на веганстві ще досі літають безліч міфів та стереотипів. Проте Американська дієтологічна асоціація, Асоціація дієтологів Канади, Британський фонд харчування і безліч інших асоціацій та фондів стверджують, що за умови правильного планування вегетаріанські дієти, в тому числі веганська, є здоровими і повноцінними. Вони підходять людям будь-якого віку та на будь-якому етапі життя, а також можуть допомогти в профілактиці і лікуванні деяких видів захворювань. І щоб закріпити всю інформацію та повністю спростувати усі міфи, я рекомендую вам переглянути наш минулий відеоролик, в якому ми провели цілий експеримент, де дізналися, що веганський раціон може бути абсолютно збалансований і що це недорого. Якщо ви задумались над переходом на веганство, то це вже хороший початок. Проте після цього багато веганів і веганок можуть стикатись з ситуаціями, коли свій вибір важко пояснити батькам, родичам, друзям чи подругам. Тому ми підготували кілька порад, які допоможуть новачкам у веганстві крокувати вперед без зривів і конфліктів.
Досліджуйте інформацію, дивіться документальні фільми про веганство, читайте книжки про етику та здоров'я, відвідуйте лекції, спробуйте нові страви та розширюйте свої навички у цьому. Друге, дбайте про ментальне здоров'я. Перехід на веганство може бути викликом для вашої психологічної стійкості. Головне, пам'ятайте, що ви робите це для свого здоров'я, тварин і планети. Займайтеся саморозвитком, медитацією або йогою, щоб підтримувати рівновагу. Третє, спілкуйтесь з однодумцями. В онлайн-спільнотах, форумах, громадських організаціях та соціальних мережах ви можете зустріти веганів з усього світу. Діліться з ними своїми переживаннями та досвідом або запитуйте поради. До прикладу, у нашому безплатному курсі Vegan Express учасникам та учасницям доступний чат, де, окрім людей, які переходять або вже перейшли на веганство, вам допоможуть гіди та гідеси. Четверте, уникайте зривів. Плануйте свої прийоми їжі та покупки наперед, щоб завжди мати під рукою смачні веганські варіанти. Досліджуйте ресторани та кав'ярні у вашому місті, щоб мати альтернативу для їжі поза домом. Запасайтесь рослинними снеками, які задовольнять потреби в перекусі. А я нагадую, що у минулому відео ми заховали для вас промокод на веганські товари зі знижкою 25%. П'яте, пробачайте собі. Ніхто не ідеальний, іноді можуть траплятися невеликі промахи. Прийміть це як можливість для навчання та зростання. Зрозумійте, чому це сталося, і постарайтеся надалі триматися краще. І шосте, знайдіть веган-френдлі лікаря. Якщо у вас виникають проблеми зі здоров'ям, зверніться до лікаря, який розуміє веганський раціон та його позитивний вплив на здоров'я. Оберіть медичного фахівця, який знається на веганському харчуванні. Він або вона може зрозуміти вас і надати компетентну рекомендацію. Перше і єдине, що ми повинні зрозуміти, веганство – це не вади чи обмеження. Напроти, це позитивний та свідомий вибір, спрямований на повагу в першу чергу до тварин, природи та свого здоров'я. Пам'ятайте, що лише починаючи з себе можна вагомо змінювати світ. Також я запрошую вас у наш Instagram, де до Дня веганства ми створили колабу з організацією UAnimals. Там ви можете дізнатись про те, чому за веганством майбутнє. А я закликаю вас підписатись на цей канал і якщо вас цікавить веганський спосіб життя, поставити вподобайку і поділитись цим відео з друзями та подругами. А ви напишіть нам в коментарях, яка інформація виявилась для вас новою, а які факти про веганство ви, можливо, вже знали. І до скорих зустрічей!